Доброго вечора, підприємці, бізнесмени. Ще одна типова помилка, якої допускається багато хто з вас, це впевненість в тому, що у вас усе працює ідеально, єдине, чого не вистачає, це грошей. От якби у мене було б там лишніх там 100 тисяч, я б ох би заробив би, ох, я б забабахав би. Та ніфіга не забабахав би. Прикол в тому, що проблеми лежать глибше, ніж просто вам здається, що у вас не вистачає обігових коштів. Для експерименту ви можете зробити так: піти в банк, взяти гроші, обігові кошти, влити їх собі в бізнес, і ви побачите, що пройде деякий період часу, і він дуже короткий буде, місяць, два, три, зразу після того, як ви заллєте лишні кошти обігові собі, у вас буде відчуття, що у вас зараз ух, все класно, всього вистачає, і ви тепер заживете. Але пройде місяць, два, три, і ви наткнетесь на таке, що мало того, що вам знов не вистачає грошей, ті гроші, що ви влили кудись, розтіклись якось десь, десь вони розчинились. І мало того, що вам грошей не вистачає, вам ще треба закривати і борги, які ви перед цим взяли. А борги – це не просто та сума, яку ви взяли, а плюс відсотки. І вам заробляти тепер треба не ту суму, яку ви заробляли до того, як взяли кредит, а заробляти вам треба ота сума плюс відсотки, тобто вже більше треба заробляти. Але ви по факту зіткнетесь з тим, що заробляти ви більше не стали. Якщо у вас така ситуація, то я виправляю у вашій підсвідомості отакі помилки, отакі збої і отакі збочення, і ви наступного разу не будете наступати на подібні граблі. Хочете знати, як це працює? Заходьте на сайт koldun-v.com, реєструйтесь на консультацію і да буде вам щастя!